А тим часом у Раді безпеки ООН тривають відкриті дебати про верховенство права у підтримці міжнародного миру та безпеки. Перші схожі дебати відбулися ще у дві тисячі третьому, і з того часу Рада безпеки проводить їх кожні кілька років. Цьогоріч однією з тем обговорень було і повномасштабне російське вторгнення в Україну. За подією в ООН стежила моя колега Ірина Соломко, яка зараз приєднується до ефіру. Ірино, вітаю тебе. Отже, за оцінкою багатьох оглядачів, російське повномасштабне вторгнення в Україну продемонструвало недоліки міжнародного права.
Вітаю, Остапе.
Наскільки це було відображено в сьогоднішній дискусії?
Так, Остапе, відкриті дебати щодо верховенства права, вони відбуваються в Раді безпеки, як ти зазначив, кожні кілька років. Це дуже важлива подія, адже в рамках цієї дискусії насправді країни-члени ООН, країни Ради безпеки, вони намагаються обговорити та зрозуміти, як механізми, якими наразі оперує ООН, це, зокрема, і миротворчі місії, і Міжнародний суд ООН, і Міжнародний кримінальний суд, можуть краще захищати та верховенство права та впроваджувати його. І говорити тут є про що, тому що навіть в рамках Ради безпеки постійні члени ООН, наприклад, Росія та Китай, та вони, по суті, не визнають рішення Міжнародного суду ООН. Серед інших інструментів, які от ООН може використовувати, це і спеціальні суди та спеціальні трибунали. І це якраз лунало в контексті України, адже Україна впродовж кількох останніх місяців дуже активно працює над створенням такого спеціального трибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Так от, виступаючи під час засідання, президентка Міжнародного суду Джоан Донох'ю у своєму виступі вона сказала, що цей механізм, він можливий тільки за однієї умови, якщо країни-члени ООН та визнають їх рішення, рішення цих структур. Якщо цього немає, то, на жаль, очікувати справді притягнення до відповідальності агресора неможливо. Окрім цього, звичайно, практично в кожному виступі було, ми, тобто ми чули, журналісти чули та глядачі чули підтримку Україні, підтримку територіальної цілісності, суверенітету, засудження дій Російської Федерації. Причому, що я нагадаю, що це не є головною темою дебатів, але практично в кожному виступі говорили про це країни і також говорили про негайну необхідність притягнення Росії до відповідальності.
There is no international legal basis for Russia's invasion of Ukraine.
Немає жодної міжнародно-правової підстави для російського вторгнення в Україну. Росія порушила статут Організації Об'єднаних Націй, а її військові сили скоїли воєнні злочини в Україні.
Russia is in violation of the U N Charter, and members of its forces have committed war crimes in Ukraine.
Генеральна асамблея потужно підтримала резолюцію, яка чітко та однозначно засудила незаконні так звані референдуми. Не дивно, що багато країн не певні, що статут ООН та фундаментальні принципи, на яких організація була створена, дотримані.
And the U N General Assembly resoundingly passed a resolution that clearly and unequivocally condemned Russia's illegal so-called referendum.
Ми повинні притягнути Росію до відповідальності так само, як ми маємо притягнути до відповідальності усіх тих, хто не поважає суверенітет, територіальну цілісність, права людини та фундаментальні свободи людини.
It is no wonder many see a crisis of confidence when it comes to upholding the Charter and the U N's founding promise.
Ірина, участь в дебатах взяла також і заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапар. Які ключові повідомлення вона намагалася донести до Ради безпеки сьогодні?
Так, Остапе, як я вже зазначила на початку, це засідання міністерського рівня, і навіть головував міністр закордонних справ Японії, тому Україна, яка не є членом, не є членом Ради безпеки, вона була запрошена та, через війну, через всі ці порушення прав людини і порушення верховенства права на її території, вона була долучена до засідання. І, звичайно, запрошували або міністра, або першого заступника, приїхала пані Джапарова. Її виступ був дуже такий емоційний і дуже відрізнявся від інших виступів, тому що от вона дуже намагалася бути такою людяною. Вона говорила про свій особистий приклад, наприклад, говорила про те, що а, навіть збираючи валізи та сюди до Нью-Йорка, вона збирала їх в темряві, використовуючи свічку, що замість дев'яти годин зазвичай, коли ти летиш з Києва до Нью-Йорка, зараз ця дорога займає тридцять шість годин. Тобто намагалася насправді розказати світові, та, в яких умовах зараз живе, звичай, живуть звичайні українці, які не захищають Україну на війні, а просто з чим вони зіштовхуються в такому звичайному житті. Але окрім того, звичайно, вона донесла і важливі меседжі в контексті створення, створення трибуналу щодо злочину агресії, закликала членів Ради безпеки і членів Генеральної асамблеї проголосувати за цю резолюцію, адже Україна вже кілька тижнів в кабінетах на полях ООН намагається переконати країни-члени проголосувати та підтримати цю резолюцію. Адже і це в першу чергу важливо тому, що, за її словами, та ті українці, які постраждали від війни, їм дуже потрібна справедливість.
The topic of this debate is the promotion and strengthening of the rule of law.
Тема цих дебатів – просування та зміцнення верховенства права. А про яке верховенство права можна говорити без справедливості?
And what rule of law can we talk about without justice?
Уявіть собі матір, яка щойно втратила свою новонароджену дитину, як це сталося в Запорізькій області, коли Росія в листопаді обстріляла пологовий будинок.
Imagine a mother who has just lost her newborn baby, as it happened in Zaporizhzhia region when Russia attacked a maternity hospital in November.
Очевидно, що їй потрібна справедливість, їй потрібні відповіді на її питання, їй потрібно знати, що винні у цьому жахливому злочині будуть покарані.
She obviously needs justice. She needs response to her questions. She needs to know that those who are responsible for this horrific crime will be punished.
Підзвітність та відновлення справедливості є одним із ключових пунктів нашої формули миру.
Accountability and restoration of justice is one of the key points of our peace formula.
Єдиний спосіб досягти цієї мети – притягнути російських воєнних злочинців до відповідальності, як це було з нацистським керівництвом.
The only way to achieve this goal is to hold Russia's war criminal accountable.
І також хотіла би нагадати, що дебати тривають, тобто тема продовжує, ця тема продовжує обговорюватися, і на цьому така тема України не, не закінчується на цьому тижні. Завтра в Раді безпеки вже відбудеться окреме засідання Ради безпеки по Україні, до якого буде, під час якого будуть обговорюватися теж такі, тобто оперативна інформація щодо того, що відбувається в Бахмуті, в Соледарі, і те, наскільки цивільні страждають від війни. І в цьому засіданні так само візьме участь Еміне Джапарова, і ми будемо за ним спостерігати завтра.
Абсолютно будемо стежити. Сподіваємось, і з тобою завтра також зможемо цю тему обговорити. Ірино, дякую за твою роботу. З нами на зв'язку була Ірина Соломко із штаб-квартири ООН в Нью-Йорку.